Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. І хоч гуділо, і хоч на превеликий жаль, жаль летіло, але ми молилися, ми стояли в проломі за наші домівки, за наше, за наші міста, за наші села, і ми збережені Господом. Слава Богу, слава Богу! А ще я можу ділитися з вами ось цією предсвітанковою красою. От ми можемо милуватися цими птахами, які зібралися у зграйку і веселять наше око. Слава Богу! І ми можемо сказати: подивись на птахів, якщо якась тривога, яко, якщо якась отака туга на серці, подивися на птахів, порадій разом з ними, вони тріпочуть своїми крильцями, це Боже творіння, яке Господь створив нам на радість. Алілуя, слава Богу, слава Богу! Думаю, що вони знайшли там якусь поживку і тому всі разом отам знаходяться. І Господь обов'язково попіклується про них і дасть їм поживу на кожний день. Алілуя, слава Богу! Він також попіклується і про нас. І в молитві «Отче наш», хліб наш, хліб наш, дай нам на кожний день. Господь дає, дає, дає. І нам потрібно, знаєте, просити апетиту, духовного апетиту, щоб він був добрий, щоб у нас був отой апетит, гарний апетит до Слова Божого, щоб, прокинувшись рано вранці і на протязі дня, нам хотілося слухати Слово Боже, читати Слово Боже, насичуватися ним. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Коли ми стали на шлях спасіння, коли ми стали дітьми Господніми, коли ми стали е, народженими згори, нам потрібна ця духовна їжа кожного дня, щоб збагачуватися, щоб ставати сильнішими, щоб рости духовно, щоб мати оцей духовний зріст. Алілуя, слава Богу! Тому дякуємо Господу за хліб наш е, насущний, коли, який Він дає нам кожного дня. Дякуємо Господу за апетит духовний, який Він також дає нам. Алілуя, слава Богу, слава Богу, слава Богу! За все несу подяку Богу Царю. Він викупив від смерті душу мою.
І буду я звіщати по всій землі про милість і блага, що дав ти мені. Вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає тобі завжди, Ісус. З хреста стікала кров святая твоя, гріхи змивала, очищала сповна. І одяг правди мені спас подарував, і я навіки викупленим став. Вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає тобі завжди, Ісус. Життя своє я лиш тобі віддаю, і благодаттю я твоєю живу. І буду нести усім звістку благу. Живий Ісус, вся слава Йому, вся слава Йому. Мій Ісус спасіння дав мені, мій Ісус і серце в мені, мій Ісус співає тобі завжди, Ісус, завжди, Ісус. І слава тільки тобі, і слава тільки тобі. На сторінці мого щоденника, покликаної Богом, на цій сторінці, де записаний оцей псалом, є такий дуже-дуже знайомий вірш. Віруй в Господа Ісуса Христа, і будеш спасений ти сам і та твій дім. Віруй в Господа Ісуса Христа, і будеш спасений ти сам та весь твій дім. Та твій дім. Алілуя! Які гарні слова!
Яка обітниця від Господа! Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Але де записані ці слова? І яка подія відбувалася в той час, коли були сказані ті слова? Думаю, що більшість з вас, хто читає Слово Боже, знає, де записані ці рядки і що було, що взагалі відбувалося там, в тому далекому, в тому далекому місці, де, де були сказані ті слова. Але для того, щоб ми нагадали, а можливо хтось і не знає, я хочу разом з вами піти в Святе Писання, в Дії святих апостолів. Пам'ятайте, що Дії святих апостолів – ця книжка, одна єдина книга, яка існує й досі. Вона не має свого кінця, вона пишеться і далі. І оці дії, дії, дії святих Божих дітей, вони пишуть далі сторінки книги дій, дії святих апостолів. І хтось хоче сказати, хтось скаже, ми не апостоли, але ж ми святі. І оці наші дійства, наші добрі справи, братів і сестер, які жили до нас, які будуть жити після, це все книга дій, книга дій, книга дій дітей Божих. Алілуя, слава Богу! Але відбувалися події зразу ж після того, як Ісус пішов на небо. І його вірні апостоли, вони почали діяти, вони почали будувати церкву, церкву Ісуса Христа. Алілуя, слава Богу! Тож, буду сьогодні читати із дій святих апостолів із шістнадцятого розділу. Із шістнадцятого розділу. Е, із шістнадцятого розділу, давайте з дев'ятого віршу. Е, Дії святих апостолів шістнадцять дев'ять. Уночі з'явилося Павлові видіння. Якийсь чоловік Македон, македонець стояв і благав його, закликаючи: «Прийди до, до Македонії і допоможи нам». Коли побачив він те видіння, ми відразу повстава, постаралися піти до Македонії, розуміючи, що Бог покликав нас благовістити їм. Уявляєте, яка відданість? Ліг Павло спати, заснув і вночі побачив оце видіння, що македонець, як він це дізнався, я не знаю, але, можливо, він казав, що я македонець, він побачив оте видіння і, вставши рано вранці, приклали зусилля, щоб бути в Македонії, щоб бути саме там, де каже Господь. Яка посвяченість! Алілуя! Слава Богу! І, відпливши з Троади, ми прибули до Самотка, Самот, Ракії, а наступного дня до Неаполя, звідти, звідти до Филип, міста колонії, що є першою частиною Македонії. У тому місті ми перебували декілька днів, а в суботу вийшли за браму до річки, де зазвичай було місце молитви, і, посідавши, говорили до жінок, які зібралися. Тобто, щодо приходу оцих апостолів в то місце, до міста Филип, уже були люди, які збиралися там на березі моря, до березі річки з однією ціллю, щоб молитися, щоб молитися. Тобто це були віруючі люди, які вірили в Бога, вони збиралися для молитви, але ще про Ісуса Христа, можливо, вони і не знали. І от жінки слухали, і одна жінка на ім'я Лідія, продавиця кармазину з міста Тро Тіятир, яка шанувала Бога, Господь відкрив її серце, аби сприймати те, що говорив Павло. Коли охрестилася вона та її дім, то просила, кажучи: якщо ви вважаєте мене вірною Господу, то прийдіть у мій дім та живіть. І змусила нас. Ну, тобто, як вона змусила? Не силком, тобто вона тут краще підходило б слово і вмовила нас, і вмовила нас жити у їхньому домі. Якийсь час Лідія слухала проповіді Павла, вона слухала, і серце її розм'якло, і вона захотіла Ісуса прийняти в своє серце. І ми читаємо радісну звістку, що вона і її дім, вона і її дім, вони прийняли водне хрещення і благали Павла і його супутників жити у них в домі, поки будуть, поки буде вон, поки будуть вони проповідувати Євангеліє. І от сталося одного разу, одного разу, що коли вони йшли на молитву, то одна рабиня, яка мала дух віщунства, віщувала, і вони, і вона приносила великий прибуток своїм господарям. Вона йшла слідом за Павлом і нами і кричала, вигукуючи: «Ці люди, раби Бога Всевишнього, вони провіщають вам шлях спасіння». Вона все казала правильно, розумієте, правильно. Але вона, можливо, з якоюсь інтонацією казала, сьогодні просто я не хочу на цьому зупинятися. Вона робила це багато днів, тож докучала Павлові. І він одного разу обернувся і сказав духові: наказую тобі, наказую тобі в ім'я Ісуса Христа, вийди з неї. І він вийшов у той же час.
Її пани побачили, що пропала надія на їх заробіток, взяли Павла і Силу і потягли на майдан до влади. І е, про, привівши їх до воєвод, вони сказали: ці люди, будучи юдеями, бунтують наше місто і навчають звичаїв, котрих нам, римлянам, не годиться ні переймати, ні виконувати. І юрба напала на них, а воєводи, подерши їх одяг, наказали їх бити палицями. Тож, завдавши їм багато побоїв, посадили у в'язницю, давши вказівку в'язничому сторожеві пильно їх охороняти. Він дістав, він, діставши таку вказівку, засадив їх у внутрішню темницю і забив їхні ноги в колодки. От оце спочатку було. Отаке спочатку відбувалося з Павлом і з його супутниками. І нібито, що вони такого поганого зробили? Але отим людям, звичайно, погано, тому що у них закрилася та золота жилка. І коли щось стосується грошей, о, як каженіють люди. І оті люди скаженіли, вони поволокли оцих всіх людей, які нічого поганого не робили, які звіщали радісну звістку про Ісуса Христа, які о, звільнили оту жінку від от його, от того рабства, в якому вона знаходилась. Адже вона була в рабстві. Мало того, що вона була рабиня своїх господ-, господарів, вона ще була рабиня отого духа віщунства. І вони, вона отримала вільну. Алілуя! Слава Богу! Але за оце дійство Павла і його супутників було наказано, сурово наказано. І що вони робили? Після того, як вони були побиті, як вони були вкинуті у ту в'язницю, далі опівночі, тобто вже опівночі, ніч на дворі, ви побиті, знесилені, знеславлені, то вже поспіть хоч трохи. Але ні, вони не сплять. Що вони роблять? Опівночі Павло і Сила, молячись, співом прославляли Бога, а в'язні слухали їх. І в'язні не спали, бо слухали спів. Для них це була диковинка. Як люди, потрапивши в таке не дуже приємне місто, не ворчать, не кричать, не там нікого не проклинають, не скиглять, не плачуть, а співають, співають і ще прославляють Господа. Алілуя! Для них це було диво, і вони слухали, не закривали їм роти, Слухали. Алілуя, слава Богу! Ви уявляєте, яка там була присутність Божа? І раптом стався великий землетрус, аж порушився, аж порушилась основа в'язниці. Враз відчинилися всі двері, і з усіх поспадали кайдани. А коли прокинувся сторож в'язниці і побачив, що двері в'язниці зачинено, сторож був десь не разом з ними, і отой спів їх його чомусь не торкався. Мабуть, він дуже щільно зачинив оті двері і навіть не чув співу Павла і Сили, він просто спав. Але отой поштовх, отой поштовх землетруса його пробудив. І пробудившись, і побачивши, що двері в'язниці всі відчинені, він же ж не знав, скільки він спав і скільки ті двері були відчинені. Можливо, вже пройшов якийсь певний час. То, побачивши, що двері в'язниці були відчинені, витягнув меча і хотів себе вбити, думаючи, що в'язні повтікали. Я не знаю, як Павло відчув, що оця буде зараз смертельна оця небезпека. Можливо, він відчув бризк, ну, звук меча, який він витягував. Не знаю, що відбулося. Можливо, він відчув в дусі оцю небезпеку. Але ми читаємо далі. Павло, Павло закричав сильним голосом, гукаючи: «Не заподівай собі ніякого зла, бо всі ми тут». Тобто він закричав сильно, сильно. Той попросив світла, вскочив з темряви і припав до Павла і до Сили, і, вивівши їх, запитав: «Добродії, що потрібно мені робити, щоб спастися?» А вони сказали, а вони сказали оцю фразу: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти та твій дім. Віруй в Господа Ісуса Христа, та спасешся ти і твій дім». Дуже-дуже класна фраза, дуже-дуже велика обітниця, дуже-дуже велика. Але перш ніж сказати оце речення, були такі події. Не дуже яскраві, не дуже привабливі, були переживання. І притом такі переживання, знаєте, сурові переживання. Але якби не було тих переживань, то б не почув отой темничний страж отієї фрази, яка змінила повністю, повністю його життя. І говорили йому Господнє слово і усім, хто в його домі. І, забравши їх тієї ночної пори, омив їх рани, і тут же, і тут же, і тут же охрестився сам і вся його родина. Почули слово і зразу прийняли водне хрещення.
Яка благодатна ніч, яка благодатна ніч! І я думаю, що спасених, які прийняли Ісуса Христа в своє серце, був не один отой вечірній страж із усім, із усім своїм, із усією своєю домівкою, а й оті в'язні, які там залишилися у своїх камерах, вони теж, серед них були теж спасені, адже вони не спали, а Слово Боже живе й діюче, живе й діюче, воно виконало свою роботу також в їхніх серцях. Слава Богу, слава Богу! А після оцього всього іде торжественний вихід. Коли ж настав день, воєводи стали, е, е, воєводи послали виконавців сказати: відпусти цих людей. І сторож в'язниці переказав слова Павлові. Воєвода, воєводи прислали наказ вас відпустити. Тож виходьте тепер і йдіть з миром. Але Павло відповів їм: нас, римських громадян, прилюдно бито, без суду посаджено у в'язницю, а тепер таємно виводять нас? Ні, хай самі тепер прийдуть і виведуть нас. Торжественний вихід, торжественний. Ці слова виконавці сповістили воєводам. Ті ж, почувши, що вони римські громадяни, налякалися, тож прийшли, попросили їх вийти, попросили їх вийти і, вивівши, благали піти з міста. Вийшовши із в'язниці, вони прибули до Лідії і побачили братів, потішали їх і пішли. І пішли. Алілуя! Слава Богу! І пішли знову радіючи. Нам Господь дав сьогодні новий день. Нам Господь дав знову таку можливість зануритись в Його Слово, побачити, де написано таке прекрасне речення, яке ми з вами беремо і говоримо в своїх молитвах, що я спаслася і спасеться весь мій дім. І ніколи не сумніваємося в цьому, навіть якщо ми щось іще не бачимо, не бачимо отих маленьких хоча б кроків наших рідних до Господа, ми не сумніваємося, вони обов'язково до нього прийдуть. Але також пам'ятаємо, що, щоб сказати оце речення, потрібно було служителям Господнім здолати не одну перешкоду, щоб досягти оцих сердець, щоб досягти. Алілуя, алілуя, алілуя! Слава Богу за вірних, слава Богу за вірних! Будьте збережені Господом, хай Господня рука буде завжди над вами в ім'я Ісуса Христа. І хай віра у всемогутнього Господа кріпне з кожним днем в ім'я Ісуса Христа. Амінь.